Одна з найбільших аграрних компаній області «Агропродсервіс», якій цьогоріч виповнюється двадцять п'ять років з дня заснування, за час повномасштабного вторгнення передала на потреби армії майже сто мільйонів гривень. У компанії розповідають, підтримка наших захисників є одним із найбільших пріоритетів.
Компанію надано близько вже десь дев'яносто дев'ять там, з половиною мільйонів гривень за час повномасштабної війни допомоги. Допомога надавалася різного роду, різним верствам і різними матеріальними фінансовими ресурсами. Починаючи закупка машин, і вантажних, і пікапи, там було по пам'яті десь біля одинадцяти пікапів закуплено, було десь чотири вантажних автомобіля великі закуплено, було передано нашою компанією двадцять дві одиниці транспортних засобів, різного роду запасні частини, паливно-мастильні матеріали, безпілотні комплекси «Валькірії», еф пі ві-дрони, також радіолокаційні станції, також акумуляторні батареї, різного роду медичне забезпечення. Це практично і одяг, і шоломи, і все те, що потребувала і потребує на сьогоднішній день Збройні Сили України.
Іван Карачка підкреслює, найбільшою цінністю компанії є її працівники. Саме згуртованість та відповідальність колективу допомогла «Агропродсервісу» вистояти та продовжити працювати як на початку повномасштабного вторгнення, так і сьогодні.
Сьогодні в нашій компанії служить сто чотири чоловіка в Збройних силах України. Сьогодні демобілізовано вже вісім чоловік. Сьогодні, на жаль, є загиблі, сьогодні є, на жаль, безвісти пропавші. Наша компанія всім, які працівники служать, взяли на себе таке зобов'язання, хоча був період, коли держава дозволила не нараховувати, ми нараховуємо заробітну плату щомісячно і виплачуємо, і таке, таких, такої суми вже виплачено за час служби наших працівників близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Також «Агропродсервіс» на постійній основі співпрацює з фондом «Покрова» і намагається долучатися до усіх благодійних ініціатив.
Благодійний фонд «Покрова» дякує групі компаній «Агропродсервіс» за невтомність, за жертовність, активність, таке міцне плече, яке є для нас, а ми є таким плечем для військових, за просто безвідмовність та всебічну допомогу.
Керівники компанії кажуть, допоки наші військові боронять країну на фронті, ми повинні гуртуватися та всіма силами забезпечувати для них надійний тил. Відтак компанія й надалі працюватиме на перемогу.
Ми сьогодні маємо виконати продовольчу безпеку, це, що я сказав. Ми сьогодні маємо працювати, ми сьогодні маємо сплачувати податки, які на сьогодні йдуть на утримання наших, наших Збройних сил, тому що держава, держава утримує на свої Збройні сили тільки з податків своїх, а запозичення, які дають нам за кордону партнери наші, це у вигляді зброї.
Тому ми за двадцять третій рік, наприклад, сплатили десь близько чотириста мільйонів майже податків різних рівнів. Ми десь і пишаємося, і гордимося, тому що десь наша там лепта є також в цьому, в цих, в цих утриманні Збройних сил.
Крім того, розповідає Іван Карачка, допомагають армії й працівники компанії. Вони цілими сім'ями активно волонтерили на початку війни в координаційному штабі підтримки оборони України, пакуючи продуктові набори для постраждалих регіонів. Сьогодні ж вони долучаються до зборів, донатять та в міру своїх можливостей намагаються допомагати рідним, друзям, односельцям, які боронять батьківщину від ворога.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.